Гуляйполя Запорозької області. Мене звати Віта Іванівна. Я тут з сином. Приїхала до ходу за сином у лікарню двадцять шостого лютого. Вже тут знаходжуся почти рік. Син не ходить, на жаль, поки що. Надіємося, що буде ходити. Нам потрібна допомога. Ми знімаємо тут квартиру, де зараз знаходимося після виписки з сином. Мені треба його возити на реабілітацію і на всякі процедури. Але я не можу його звозити, тому що нам треба зробити пандус, щоб його спускати. Просто навіть погуляти на вулицю ми не можемо вийти з ним. А ми чотири місяці сидимо без дійства, не можемо вийти на вулицю.
Ну, мінімум три метри, бо то от воно сюди, а сюди, щоб заходило, щоб можна було полого.
І найголовніша навіть проблема, що навіть технічно в таких будинках далеко не всіх можна забезпечити без якихось, просто технічно неможливо облаштувати там, чи там пандус, тому що там має бути кут відповідний, самі, має бути ширина.
вісімдесят, так.
Ну, є, є багато нюансів, є багато проблем. Савелійович, цей момент ми зробимо, але він управляюча компанія. Ясно, що в нього, ну, в його тариф не входять такі послуги, йому не платять за це. Ну, ну, всі ми розуміємо.
То я говорю чисто, як говорять, від, е, по-людськи, так.
Ну, по-людськи і...
І то я переживаю, розумієте, бо то, не дай Бог, що стане, що стається, ну, є певна відповідальність за свою роботу.
Та ж.
Ну, а, ну, бо ви говорите, то, що це, та рифльонка, вона також тяжка.
Та то ж то є краї мають бути глибші, хтось не порізався.
Розумієте, її не можеш поставити. Як говорю, якщо стаціонарно ставити, питань нема. То взагалі ніяких проблем немає.
Та, тоді легше набагато.
А от щоб відкидалося і щоб другим людям не мішало, оце проблема. І щоб
Я з початку повномасштабної війни приїхала з Харківщини, з самого Харкова, з Салтівки. І ми коли сюди переїхали, як тільки дітей я залишила в безпеці, я почала волонтерити. Я волонтер громадської організації «Оберіг нації» ес ем те Рожнятів. Це люди націлені, знаєте, на допомогу. Вони допомагають машинами, дронами. Зараз збираємо на такі інверторні генератори. Дуже багато допомагаємо продуктами харчування. Об'єднуємо людей, ті, які однодумці, ті, які знають, що ми робимо, і знають, як це тяжко нам дається зараз, бо волонтерство – це зараз дуже тяжка праця. І ми зустрілися з Сашком, з Блажком в лікарні, коли він був повністю, повністю недвижим. У нього працювала тільки щелепа, голова ворушилась і більш нічого. І так ми з ним уже з лютого місяця Наскільки ми можемо, допомагаємо. Домовились зараз за реабілітацію у Львові. Львів зараз е, готовий прийняти його після оперування, і ми будемо туди його транспортувати. Дуже, дуже зараз тяжко хлопцям-бійцям, як там, так і тут. Вони зараз практично е, дуже е, самотні в цьому плані. Лікарі роблять все, що можливо, але треба нам трошки бути людянішими і згадати, що вони залишили здоров'я там на е, обороні нашої землі, нашої України. Слава героям нашим!